Тремба не сирота. <laughs> Ну це ще не доказано.
Міша мене постійно підйобував. Він придумав хуйню, що я сирота взагалі. Ми сиділи в одному з сел з організаторами, які запросили в це село. Стрім закінчили, там, типу,
Що значить придумав? Ви що, їбанули?
Міша ж пив багато, йому там всюди це наливали.
Ну, було видно по ньому.
Да. І в якийсь момент Міша просто ходить по кімнаті і бачить баян чи акордіон, я не пам'ятаю, з такими, як на фортепіано, штуками. І я беру цю штуку, на себе вдягаю, і Міша на повному серйозі до організатора отак от дивиться на нього, каже: та він в сиротському ансамблі грав. Він зараз
Я, блядь, п'яний вспомнив слово ансамбль, блядь.
їбане. Я починаю угорати, щось там пробую, він каже: ну да, це сирота, там вони дуже професійно їбашили в цьому сиротському ансамблі. Кожного разу там якась мікропауза, він знову про цю сироту. Потім
Бля, я не понимаю. Я не знаю, звідки в мене це в голові.